Барта.
Якщо не внесете заставу за 90 хвилин, його переведуть до виправної колонії для неповнолітніх.
Дідусю, рятуй, благаю.
Не хвилюйся, Барт. Скажи, що треба, і я зроблю. Дідусь любить тебе.
Best Western Union – мотель і грошові перекази.
Хочу переказати гроші на іноземний рахунок, щоб витягнути внука з невідомої в'язниці.
Заповнюй форму. Я й не знала, що моя Емочка у Колумбії та ще й займається контрабандою.
Як добре, що російська секретна служба приймає документи на Лексус.
Містер Сімпсон, переказ отримано. Вашого внука відпустять.
Слава Богу!
Коли оплатите сервісний збір, перебування в камерах і податок на наручники.
Уже оплачую. Плюс чайові за те, що ви так нам допомогли. Він позвонив батькові, матері, померлій бабусі. Ні, він зв'язався зі мною, бо Барт знає, що на